З вами продовжуємо з вами розв'язування задач за допомогою табличного процесору. Сьогодні спробуємо з вами розв'язати, ну, тобто розрахувати знижки. Сьогодні спробуємо з вами розрахувати знижки. Яким чином ми це будемо робити? Відкривайте Microsoft Excel. Я також зараз закрию той, що був, відкрию чистий. Відкрию чистий. Разом з вами ми сьогодні заготуємо форму та розв'яжемо задачу. А також, ну, в домашнє завдання ви, відповідно, отримаєте так само файл Word. І єдине, що я вам, ну, деякі рекомендації дам. Деякі рекомендації дам, що вам треба буде зробити. Що вам треба буде зробити. Тепер <clears throat> починаємо. Так. Починаємо. І так, перше, що нам треба зробити, об'єднати комірки А1, F1 та об'єднати та помістити в центрі. Добрий день. Об'єднати та помістити в центрі. <clears throat> І підписали купівля зі знижкою. Купівля зі знижкою. Спробуємо все зробити так, як від нас хочуть. Тобто так само красиво, як це у нас в завданні. Тепер там, де купівля зі знижкою, натиснули напівжирний та курсив. Змінили трошки надпис. Напівжирний та курсив. Далі. Наступне. Комірки А4, С4. Об'єднали, помістили в центрі. Об'єднали, помістили в центрі. Далі, якщо вартість перевищує, тобто запишемо спочатку всі умови. Якщо вартість перевищує, і там в нас також, то, якщо там був напівжирний, то тут тільки курсив. Тут тільки курсив.
Далі. Продовжуємо. Вартість перевищує 1 тисячу гривень. Вартість перевищує 1 тисячу гривень. Також жирний курсив зробили. Жирний курсив зробили. Далі. В комірці є 4. Записуємо знижка. Так само курсив. І знижка в нас буде 10%. Там, де 10%, так само жирний курсив. Знижка 10%. Зробили жирний курсив. Так. Далі. Далі, в комірці А6 ставимо номер. Як номер поставити, знаєте чи ні? Тільки щоб ви ось таке не поставили, а саме ось таким чином. Українська розкладка клавіатури Shift 3.
Так.
Далі, під номером, ну там все достатньо просто, від 1 до 8 проставили. Або дивіться, ще є варіант, як ще проставити від 1 до 8. Наприклад, проставили 1, 2, виділили, виділили. І далі за ось цей квадратик підтягуємо. Дивіться, у вас праворуч від того, як ми тягнемо, з'являються цифри, бачите? Тобто нам треба 8, підтягнули до 8. Підтягнули до 8. Далі, після номеру записуємо найменування. Найменування. Там, де найменування, комірку трошки, стовпчик Б підтягуємо відповідно під найменування. Можна зовсім трошки більше зробити. Зробіть трошки більше, щоб у нас все. Те, що не буде влазити, ми все одно будемо текст переносити. Далі. Ціна. Далі ціна. Далі кількість. Кількість. Далі вартість. Далі знижка. Знижка. І остання вартість зі знижкою. Зі знижкою. Так, все, зробили паузу. Там, де продовжуємо, там, де номери найменування, ну, тобто весь повністю рядок зробили, виділили, жирний і курсив зробимо. Жирний. А, вартість зі знижкою також підтягніть, щоб воно в одну комірку вміщувалося в нас. Щоб воно в одну комірку вміщувалося.
Далі, там, де в нас найменування. Там, де в нас найменіше. Продовжуємо. Тепер там, де найменування, прописуємо крісло робоче. Далі стелаж. Далі стійка комп'ютерна. Далі стіл. Стіл приставний. Стіл робочий. Стілець для відвідувачів. Далі тумба виїзна і шафа офісна. Шафа офісна. І шафа офісна. Тепер дивіться, там, де в нас не в одну комірку не вміщується, тобто стіл комп'ютерний, це в нас, точніше, стійка комп'ютерна та стілець для відвідувачів. Не будемо вже нічого підтягувати. Перенесемо текст. Зробимо ось так, і тут так само перенесли текст. І тут так само перенесли текст. Перенесли текст. Далі ціна. Ну, давайте. Так, крісло в нас нехай буде стільки. Стелаж ось так. Далі тут ось так. Стіл приставний ось так. Так, стіл робочий нехай буде ось так. Далі стілець для відвідувачів. Такий, тумба виїзна. Ну, нехай буде ось так. І шафа офісна. Ось так. Крісло робоче, ціна 250, стелаж 170, стійка комп'ютерна 210, стіл приставний 350, стіл робочий 200, стілець для відвідувачів 100, тумба виїзна 230 і шафа офісна 420 гривень. 420 гривень. Так, там, бачите, вартість трошки в нас з'їло. Чуть трошки її підтягніть. Бо з кількістю все в порядку, а вартість трошки з'їло. Трошки підтягніть її. Так. Далі, там, де в нас кількість. Крісло робоче 5 штук. Далі стелаж 1. Стійка комп'ютерна 3, стіл приставний 2, стілець робочий 5, стілець для відвідувачів 4, тумба виїзна 5, шафа офісна 2. 2, не 20. 2. Все, поки що на цьому зупиняю. Тепер. А як же нам далі розрахувати тепер вартість? Як нам тепер розрахувати вартість?
Кажи, Даша.
Ну, якщо я не помиляюся, то треба ціну помножити на кількість речей.
Правильно. Правильно. Ціна помножити на кількість. Ціна помножити на кількість. Натиснули Enter. Ну а далі, оскільки в нас вартість усюди за однаковою формулою розраховується, то можна просто потягнути вниз за квадратик в правому нижньому кутку. Можна просто за нього потягнути вниз. І розрахується вартість для усього, для всіх найменувань. Далі. Тепер нам треба розрахувати, яка ж у нас буде знижка. Дивимося, за умовою в нас сказано, що якщо вартість перевищує 1000 гривень. Для чого нам треба розрахувати знижку?
Для крісла, для тумби, і стіл робочий, напевно, теж рахується.
Стіл робочий ні. Не перевищуєш 1000, дорівнює 1000, тому а в нас сказано тільки перевищує.
Угу. Угу.
І так, яким чином нам розрахувати знижку? Ми беремо вартість. Що нам треба зробити? Нам треба розрахувати 10%, так, від вартості. Як нам це розрахувати? Давайте спрощимо.
Дуже потрібно так побачити ось цю.
Дивіться, 10%, да?
Так.
У вас 10%.
Це у нас невідомо поки що гривень.
Те, що невідомо, так. Дивіться, для того, щоб вам було простіше в майбутньому розрахувати відсотки. Якщо вам треба знайти 10%, переведіть це число в десятковий дріб. Це буде 0,1. Тому що одиниця це буде, точніше 100%, це буде одиниця. Тобто, якщо хочете знайти від 100%, вам треба, або якщо хочете, наприклад, у вас є 10%, наприклад, у вас число 2 ага, відсотки він пише, тому що я йому там вказав відсотки. Число 2 дорівнює 10%, да? А вам треба знайти 100%, так? Взяли число 2, взяли число 2, поділили на 0,1. Таким чином ви знайдете 100% числа. Ну, це вам так, наприклад. Що стосується нашого завдання, як розрахувати знижку? Ви берете дорівнює вартість, помножити на 0,1. Для того, щоб не вигадувати, помножити на те, поділити на те, Десяту. Далі, і нам так само треба розрахувати тумбу виїзну. Для того, щоб цього повторно не робити, ми можемо скопіювати цю формулу і там, де в нас знижка тумби виїзної, просто її вставити. І він нам розрахує табличний процесор знижку для виїзної тумби. А далі все просто. Оскільки в нас більше ніде немає знижок, то ми усюди проставимо нулі. Оскільки в нас більше нічого не підпадає під знижку, можна усюди проставити нулі. А як розрахувати вартість зі знижкою?
Вартість мінус знижка.
Вартість мінус знижка. Вартість мінус знижка. Натиснули Enter. Вартість мінус знижка. Натиснули Enter. Далі підтягнули вниз. Підтягнули вниз. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Тепер дивіться, що нам з вами треба розрахувати. Тепер ми в комірці. Так. Ось це я приберу, це нам не потрібно. В комірці D16. Знайшли комірку D16. Туди записали разом. Далі в D17 знижка. І в D18 до сплати. І в D18 до сплати. І в D18 до сплати. Так, давайте трошки зменшу, щоб воно було видно. Разом знижка і до сплати. Далі, як нам розрахувати, скільки всього в нас буде? Яку функцію можна використати?
Суму.
Суму. А що нам треба, який стовпчик треба розрахувати, якщо разом?
Напевно, діапазон вартості зі знижкою.
Ну, ні. Не діапазон вартості зі знижкою.
Тебя вообще пиздеть будет.
Дивіться, що нам треба розрахувати? Ви берете, ну, по-перше, викликали функцію, обрали суму. Вона, якщо тільки ви користуєтеся вдома Excel, то у вас вона повинна бути в 10, що нещодавно використовувалися. Натиснули. Дивіться, тут ви розраховуєте вартість. Тут ви розраховуєте усю вартість. Тут ви розраховуєте усю вартість.
Далі. Тобто, відповідно, діапазон Е7, Е14. Натиснули ОК, тобто вся вартість у вас 6140 гривень. 6140 гривень. Далі, як розрахувати знижку? Яка вам функція допоможе? Одразу кажу, шукати 10% від 6140 не треба. Чому? Тому що, дивіться, ми вже з вами, тобто така сама сума, тільки тепер стовпчик знижка. Тому що у вас не до кожного товару йде знижка. Тому краще знижку розрахувати окремо. Натиснули ОК. Ну, зрозуміло, тому що я там писав відсотки, загальний формат, тому він не хоче, щоб там були відсотки. Далі. І як нам розрахувати тепер до сплати?
Від разом відняти знижку.
Від всього дорівнює від разом відняти знижку і натиснули Enter. Ну, знову ж таки, там були відсотки в мене. Я вам там писав відсотки. У вас ось так повинно вийти. Якщо то ж також прописували щось, вгорі можна змінити формат комірки. Вгорі можна змінити формат комірки. Так, є. Ну, а тепер дивіться, що я ще вам хочу показати.
Да.
Дивіться, ось таким чином ми все зробили, все в нас красиво. Єдине що, дивіться, якщо ми захочемо це роздрукувати, красиво воно виглядає. Давайте я збільшу масштаб. Красиво виглядає?
Не дуже.
Ну, потрібно поставити.
Не дуже. Тому давайте зробимо це таблицею. Що саме? Що саме? По-перше, там, де якщо вартість перевищує і так далі.
А это писать или типа вот это с таблицей или нет?
Далі.
Я взяла.
Далі продовжуємо. Якщо вартість не перевищує, виділили. Далі, ось тут у вас є ось такі віконця. Ми з ними вже працювали, всі границі поставили. Всі границі поставили. Тобто з'явиться ось така табличка. З'явиться ось така табличка. Далі. Далі. Також так само ми з вами зробимо там, де номер, найменування і так далі. Зробимо так само. Зробимо так само. Також всі границі. Ну, в принципі, тепер можна натиснути просто на віконце, оскільки ви їх вже обирали.
І, в принципі, тепер також можна разом, там, де разом знижка і до сплати. Так само можна зробити. Разом знижка і до сплати. Можна зробити так само разом. Далі. Далі. А тепер дивимося, тепер що ми будемо друкувати, якщо нам це буде треба. Дивимося файл, друк. Тепер дивіться, це тепер схоже, ну, скажімо так, на накладну.
Так.
Це вже більш схоже на накладну, так?
Так.
Ну, особливо ті, хто отримує щось на нові, так, квитанції і так далі. Це все воно робиться за допомогою або за допомогою Word, або за допомогою Excel. Ну, якщо це квитанція, то, звичайно, за допомогою Excel, оскільки там швидше все розраховується. Один раз формулу прописав, а далі або копіюй, або розраховуй кожного окремо. Ось таким чином. Тепер з цим інша задача. І так, дивіться, вам треба буде реалізувати задачу, обчислити силу, що прикладається до рукоятки домкрату при піднятті ним балки за один кінець. Тобто, дивіться, ну, в принципі, у вас все є. Все, що вам треба для формули, у вас все є, так? Ну, замість числа π, якщо є бажання, можете взяти 3,14. Далі, P у вас є 50 тисяч кілограм. Далі H є, довжина рукоятки є, КДД домкрата є. Все. Силу розрахуйте.